Івано-Франківськ прийняв чемпіонат області з джиу-джитсу. 27 червня у Івано-Франківську відбулася обласна першість з бразильського джиу-джитсу серед дітей. Літня першість у цьому році зібрала близько 110 джисерів віком від 4 до 13 років.
Формат відкритий, це означає, що різні клуби області і з інших областей також можуть приймати участь. Наразі з гостей у нас сьогодні Снятин, це клуб «Хамелеон». Ось дітей близько 170, дітей на сьогодні дуже багато. І ми загалом дуже задоволені поєдинками, всі беруть активну участь, показують хорошу джиу-джитсу. От, змагання йдуть по плану.
Усіх учасників розділили на 17 категорій, відповідно до віку та ваги. Наймолодші учасники 4-6 років також ділилися на рівень підготовки – новачки та майстри. Цікаво, що на татамі зійшлися хлопці з дівчатами. Більшість з останніх здобули призові місця, взявши гору над юнаками. Зокрема, у категорії 39 кг 7-9 років перемогла франківчанка Анастасія Федорин, яка у фіналі впевнено здолала Богдана Стиранка. Дівчина здобула золото завдяки коронному прийому – ричагу.
Дуже тяжко було, бо його тяжко було повалити. Він дуже впирався, але я якось змогла зробити ричаг і виграла. А перемогла ще в лютому, ще перемогла теж перше місце на обласному. Їхала в Хмельницьк, але ніяке місце не зайняла.
У підсумку вихованці франківського спортклубу «Тигр» вибороли перемоги в 15 категоріях.
Спортсмени наші показують з кожним змаганням все більше і більше результат. Ось цього разу у нас навіть наші вже чемпіони України неодноразові вже приймають участь у важчих категоріях, спеціально записують їх батьки в важчі категорії, в більше років, і вони і там показують дуже хороші результати. Загалом прогрес є дуже великий, ми вже з нетерпінням чекаємо осені чемпіонату України і чемпіонату Європи, і будемо вже там готуватися до чемпіонату і показувати все більше і більше нові висоти.
І як відзначають організатори, відкритий чемпіонат Івано-Франківської області відбувається тричі на рік, тому змагання мають непоганий рейтинг.
Після сьогоднішніх змагань на нас чекає ще дві поїздки в гори, в Карпати. Це традиційно літом і весною ми їздимо з дітками, будемо підкорювати вершину Говерлу і Піп Іван. А також цього року у нас перше в нашому клубі організовано літній табір, спортивний оздоровчий табір «Тигр Карпати». Ось, і після табору ми вже традиційно йдемо відпочинок в серпень, а з вересня вже всі збираємося і продовжуємо далі працювати.